Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Я натомість запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на четверту неділю Адвента. Це Євангелія від Луки, від вірша, розділ перший від вірша тридцять дев'ятого. Тими днями Марія, зібравшися, пустилася швидко в дорогу в гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і викликнула голосом сильним: «Благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого. І звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитина з радости здригнулася у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа». Інколи цю сцену біблійну ми дещо інфантильно розуміємо. Ми думаємо, що е, одна жінка пішла навідати свою вагітну родичку і трохи допомогти їй по господарстві, а принагідно побалакати з нею, бо Єлизаветі вже довший час не було з ким побалакати, бо пригадуємо, що м, Захарія внаслідок об'явлення е, ангела Гавриїла і внаслідок своєї невіри онімів. І тому Єлизавета сама вдома з ким поговорити немає, ну і Діва Марія вирушила всі ці справи трошки ем, повирішувати, трошки їй допомогти. Але що виходить? Марія в Єлизавета, як потім дізнаємося, була три місяці. Тобто, коли Діва Марія отримує благовіщення, читаємо, шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом, тобто шостого місяця від зачаття Йоанна Хрестителя, три місяці, маємо дев'ятий місяць. Тобто Марія ем, йде від Єлизавети тоді, коли народжується Йоанн Хреститель, тобто коли насправді найбільш була потрібна та допомога. Знаємо, що допомога значно більш потрібніша тоді, коли народжується дитина, ніж тоді, коли хтось є вагітним. Хоча і тоді, і тоді потрібно. Але коли народжується дитина, то ціла делегація інколи приїздить, бабця, прабабця, всі суперексперти приїздять, щоб розповісти, як правильно потрібно дитинку тримати, купати, що з нею робити і так далі. Ну і думаю, що та допомога і той досвід потрібний. Але Діва Марія раптом уходить. Не є присутня під час народження Йоанна Хрестителя. Значить, Лука хоче тут значно щось глибшого показати, ніж просто певні якісь альтруїстичні постави. Хоче показати тут значно глибший духовний зміст. І спробуємо того змісту торкнутися. Спершу хочу показати, що Діва Марія ділиться тим досвідом, який сама отримала. А який досвід отримала Діва Марія? Вона отримала благовіщення, добру новину, керигму, проголошення любові Бога в її житті, проголошення того, що приходить Спаситель.
Що робить Діва Марія? Чинить те саме. Ангел привітав Діву Марію. Марія привітала Єлизавету. Звернімо увагу на цю збіжність. Ангел привітав Діву Марію. Марія привітала Єлизавету, і коли Єлизавета сповнила, коли Єлизавета почула отой привіт Марії, сповнилася Духом Святим. Коли Діва Марія почула привітання ангела, почала роздумувати над ним, почала запитуватися, як це станеться. Ангел каже, Дух Святий зійде на тебе. Зверніть увагу, що маємо певний ланцюжок. Повторюється та сама дія, та сама реальність, та сама дійсність. Ангел благовістить Діву Марію, Діва Марія з вірою приймає слово, Дух Святий сходить на Діву Марію, зачинається в ній Христос. Діва Марія іде далі з тим самим благовіщенням, з тою доброю новиною. Вітає Єлизавету. Єлизавета <laughs> сповнюється Духом Святим. Хто так насправді кого відвідує? Здається, що відповідь очевидна, на то Марія відвідує Єлизавету. Але коли ми глибше приглянемося, то за цими поверхневими відвідинами, тобто за тим, що ми можемо побачити, за тим, що ми можемо прочитати, можемо побачити щось значно глибшого. Ісус відвідує Йоанна. Має сповнитися те, що Захарія почув, коли отримав об'явлення від ангела Гавриїла в храмі Єрусалимському. Що він почув про свого сина, про Йоанна Хрестителя? Він буде сповнений Духом Святим ще з лона матері своєї. Коли то мало трапитися? Коли Йоанн Хреститель сповнився Святим Духом ще з лона матері своєї. І хто його сповнив? Думаю, відповідь очевидна. Наш Господь, його присутність сповнює Духом Святим Йоанна ще тоді, коли він є в лоні матері. Тому Йоанн потім іде в силі пророка Іллі, щоби навернути серця батьків до дітей. Євангелист Лука, коли описує, в принципі, будь-яку біблійну подію, то чинить це так майстерно, що ретельно добирає старозавітний фон, старозавітне тло, можна сказати. Описує події ті, яким свідком були, ну, йому сучасні, з ким він зустрічався, він зустрічався з наочними свідками, але описує при допомозі Старого Завіту. І в Євангелії від Луки, в, при описі цих відвідин, маємо аж, ну, мінімум три таких біблійних інспірації. Перше, це те, що відвідини Святої Єлизавети нагадують перенесення ковчегу Завіту з Шіло в місто Давида. В другій книзі Самуїла, в шостому розділі, ми читаємо, як Давид вирішив перенести ковчег Завіту. Це така була скриня позолочена, її несли такими, на таких ношах з дерева акації. На кришці тої скрині були два херувима, які торкалися крильми один одного. І в тій скрині були десять Божих заповідей, хліб життя і гілка Аарона, яка чудесно розквітла, вказуючи, що він має бути священником.
І е, Лука так описує відвідини святої Єлизавети, що вони нагадують перенесення отої скрині, отої, отого ковчегу завіту Шіло в місто Давида, натякаючи таким чином, що ковчегом завіту є Діва Марія. Чому? Бо в лоні своєму вона носить кого? Слово віковічного Отця. Вже не десять заповідей на, на камінні, на камінних скрижалях, тільки слово живе. Хліб живий, який з неба зійшов, і первосвященника. І тут маємо, ну, такі очевидні пов'язання. Ну, по-перше, пам'ятаєте, під час того перенесення ковчегу сталася така досить неприємна ситуація. Один із е, тих, хто прислуговував біля того ковчегу, його звали Уза, е, воли шарпнули е, воза, на якому перевозили той ковчег, то вже було невластиво, що то воли перевозили, то мали священники нести. І Уза простягнув руку проти ковчегу Божого, так дослівно говорить єврейський текст, і Бог вразив Узу на смерть. Не знаємо до кінця, що це означає, но точно означає, що Уза якимось невластивим чином повів себе перед святістю Бога. І Давид, вражений тою подією, каже: як же тепер Господній ковчег прийде до мене? Зверніть увагу, що Єлизавета говорить подібні слова: а звідкіля мені це, що матір мого Господа прийшла до мене? Давид був так шокований тою подією, що залишили ковчег завіту, ну, в якомусь найближчому господарстві, а було то господарство Евед-Едома. Але потім Давид побачив, що Господь благословить дому Евед-Едома, і вирішив: о, ні-ні-ні, давайте назад ковчег. Вже за другим разом ковчег переносили властиво. Кожних шість кроків складалася жертва. Все це ви, дорогі мої, можете прочитати в другій книзі Самуїла, в шостому розділі. І е, можемо там також прочитати, що Давид щосили танцював перед Господом. Септуагінта, тобто грецький переклад Старого Завіту, вживає там дієслова «скіртао». Такого самого слова вживає євангелист Лука, коли описує, що коли Єлизавета почула привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні. Тобто Йоанн Хреститель, наче Давид, підскакує з радості, танцює. Неймовірно цей Лука описує. Ну і Марія в домі Єлизавети є три місяці, подібно як ковчег в домі Евед-Едома. Маємо тут такі пов'язання е, з тим е, текстом з другої книги Самуїла. Таким чином Лука показує, що Марія є ковчегом завіту. Але на цьому не кінець. Інша інспірація, інше натхнення, яке використовує євангелист Лука, то слова «благословена ти між жінками». Єлизавета бачить Діву Марію і каже: «Благословена ти між жінками і благословений плід твого лона». В Старому Завіті дві жінки названі благословенними між жінками. Інколи ми собі так уявляємо блаженна між жінками, ми уявляємо якийсь хоровод жінок, і серед них Діва Марія, е, така щаслива, радісна.
Блаженна між жінками, о, то комплімент винятковий. Вперше блаженною між жінками була названа Яел, дружина Хевера, Євусія. Маємо книгу суддів. Ізраїльтяни воюють з Сісерою, конкретно суддями є тоді Девора і Варак. Варак розбиває військо Сісери, і Сісера сам тікає. Розгромлений тікає з поля бою. І ось назустріч йому виходить Яел і каже: о, пане мій, зайди тут, відпочинь трішки в моєму наметі. Він заходить до намету, вона налила йому молока, і він заснув. І далі прошу, заберіть, будь ласка, дітей від екрану. Яела взяла наметового кілка, молоток, підійшла і ввігнала в голову Сісері. Отці церкви в тому бачать профетичну подію. Череп, скроня єврейською мовою буде Голгофа, а наметовий кілок з дерева є образом Христа Господнього. А Яел є прототипом Діви Марії. Є показана тут в пророчий спосіб таємниця воплочення, втілення. Таким чином, коли Лука вкладає якби в уста Єлизавети, описує реакцію Єлизавети при допомозі ось того вигуку «благословена ти між жінками», то хочу показати, що Діва Марія є як нова Яел, що завдяки їй зло буде переможене, сатана буде подоланий. Другою жінкою, яка в Старому Завіті називається блаженою між жінками, є Юдита. Знову маємо війну, маємо облогу міста Бетулія або Ветулія. Бетулія, Бетула значить дівчина. Підкреслено, власне, тут такий біологічний аспект незайманості, дівочості, чистоти. А Юдита, ну то юдейка. То слово Юдита можемо так перекласти, Юдіт. Юдіта. І ось е, начальник Навуходоносорового війська, якого звати Олоферн, облягає Бетулію. Яким чином облягає? Блокує джерела навколо Бетулії. Е, облога таким чином, що він блокує джерела. І то є певний образ духовної битви. Сатана хоче заблокувати нам джерела благодаті. Сатана хоче, щоб ми не мали доступу до Божого Слова, до Євхаристії, до таїнств. Пригадуєте, кілька років тому була така ситуація, що багато вірян не змогли скористатися з таїнств. Чому? Бо не мали доступу. Бо цей доступ був дуже важким. І в багатьох країнах під час одної, ну, популярної хвороби люди вмирали без таїнств.
Сатана блокує джерела, джерела благодаті. Які джерела благодаті? Передусім, ми маємо благодать з таїнства хрещення. Але коли ми грішимо, ми втрачаємо цю благодать, і нам потрібне таїнство, яке буде відновлювати цю благодать. Тому святий Амвросій з Мілану каже, ми, тобто церква, має воду хрещення і сльози покути. Покута, таїнство примирення, таїнство сповіді в ранній церкві було названо другим хрещенням наче. І ось місто в облозі, Олоферн облягає це місто, і одна відважна дівчина, жінка, яку звали Юдита, виходить з міста зі своєю служницею, приходить в дім, приходить в табір Олоферна, принагідно раджу палко прочитати книгу Юдити. Зачаровує його своєю красою, а потім в кінці кінців відтинає йому голову і в корзинку. І я сподіваюся, що ви дітей ще не привели знову до екранів. І потім приносить до міста. І священник, первосвященник, коли побачив це все, то теж оспівує її подвиг і каже: «Благословенна ти між жінками». Коли євангелист Лука в уста Єлизавети вкладає ці слова, то хоче показати, що завдяки таємниці втілення, а таємниця втілення є завдяки тому, що Діва Марія сказала так на волю Бога, буде повержене зло. І в цьому, дорогі мої, ми можемо наслідувати Діву Марію. Достатньо Богові казати так, так, Боже, нехай буде згідно Твого слова. І будете ви блаженні, ті, що увірували. До зустрічі!